Так, друзі, привітик всім. Вибачте, що пропадали, тому що були такі львіняки, що я навіть на вулицю не могла вийти. Так, Роська? Роська так лежала, сумувала. Дивіться, я навчила її робити нову команду. Буквально сьогодні сидіти. Тс, тс, сидіти. Та Рося, бачите, вона за мною соскучилась. Це от тільки сьогодні дощу немає. Сидіти. Росі, сидіти. Та ж успокойся, собака. Зараз я її посаджу і до вас поверну. Так, друзі, дивіться, команда зігзаг. Зігзаг. Оп. Молодець, бачили? Зігзаг. Ні-ні. Мені треба перехватити в іншу руку телефон. Вставай. Так. Сидіти. Зігзаг. І вона отак переходить, бачите? Потім в іншу. Сюди зігзаг. І повторюємо. Сюди. Я бачите, вона не бачить, тому що. Так, Росі, давай. Зараз ми. І треба хвалити собачку за те, що вона правильно робить. Так, Росі. Росі, зігзаг. Зігзаг, давай. Ні, ні, з іншої сторони давай. Зігзаг. Зігзаг. Оп. Молодець, розумничка. Давай ще раз. Зігзаг. Росі. Зігзаг. З іншої сторони, з цієї сторони, Рося. Зігзаг. Давай, давай, давай. Молодець. Давай, зігзаг. Зігзаг. Молодець. Зігзаг. Давай. Чить з іншої. Тут. Зігзаг. Молодець. Розумничка. Молодець. Бачите, вже робить зігзаг. Ай! Навчіть своїх собачок також так робити. Всім дякую за перегляд і всім па-па! Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, тому що перегляди зовсім пропали. І ще на те, що собачку я не кормлю, тому що справді в нас дуже там злі, злі собачки, я їх боюсь дуже сильно кормити. Я їх хочу покормити, але сама я боюсь, тому мені треба когось з собою взяти, щоб мені допомогли їх покормити, тому що я боюсь, що вони на мене нападуть. Ось так. Будь ласка, прошу ж, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментарик. Дякую всім за перегляд і всім па-па!